І так, проводжу огляд сумки, яку я пошив. Тут воно застібається. Так. Боковий карман один. Та боковий такий же самий карман другий. От і, скажімо так, такий вигляд має. І це таким чином вона кріпиться. Це мій, як ви бачите, мій логотип Андрій Сутула. Це ремінь. Ремінь шириною п'ять сантиметрів. Повністю прошитий. Тут також все прошито. Тут прошито. Яким чином він відкривається? Просто витащили, витягли раз, витягли два. І це я спеціально положив конфети, щоб було просто видно, яке його, що можна туди всередину буде покласти. І, як ви бачите, ще один карман. Все зроблено з натуральної шкіри. І тут інтересні кріплення. Повністю прошите два рази. Тобто все зроблено так, щоб було максимально і надійно.